Вітаю вас, малята! Ви знаєте, що восени двадцять шостого жовтня святкується День гарбуза в Україні. Україну не можна уявити без гарбуза. Збір врожаю в нашій країні закінчується саме збором цих чудових овочів, тому гарбуз – один з найголовніших символів осені. У народі співали: «Ходить гарбуз по городу, пишається свого роду». Всі ми чули цю українську пісеньку, і хоча гарбуз народився у далекій Мексиці і назва ця іноземна, його дуже люблять в Україні та давно вважають своїм. Гарбуз дуже корисний, із нього готують багато-багато різних смачних і корисних страв. В Україні є звичай прикрашати гарбузи та виготовляти гарбузові маски, які освітлені зсередини свічкою або ліхтариками, і у темряві вони нагадували обличчя з різними емоціями. Зазвичай хлопці лякали ними дівчат. Якщо ви теж будете святкувати, то пропоную вам намалювати свою маску на гарбузі. Візьмемо гарбуз, фарби, білу, чорну, червону. І дивіться, як я це роблю. І які фарби нам для цього знадобляться. А потім відсилайте мені свої роботи. Я вже почала.
Me and for you, boy, but you gotta believe. Oh, can you see? Ooh, oh, la, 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 la. This magical moment in life. Ooh, oh, la, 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 la. Comes together like a lightning strike. You look in my eyes and hold on tight in the storm times, and I find you by my side, sitting at the end of a rainbow. Whoa, whoa. Sitting at the end of a rainbow. Whoa, whoa. Oh, we're sitting at the end, sitting at the end, sitting at the end of a rainbow. Oh, oh, oh. Wishes come true for me and for you, boy. But you gotta believe. Oh, can you see? Ooh, oh, la, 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 la. This Magical moment in life. Ooh, oh, la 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 la. Comes together like a lightning strike. You look in my eyes and hold on tight, and the storm dies, and I find you by my
Ось такі гарнюні в нас вийшли. Зі святом вас, малята! А я з вами не прощаюся.